Всіх вітаю! Сьогодні у нас ось така розпаковочка. І мені дуже приємно її сьогодні робити, бо сьогодні в основному в мене замовили наші вітаміни, чаї, <clears throat> а я їх дуже-дуже люблю, і вся моя родина теж їх дуже-дуже любить. Е, Тому багато в цьому замовленні замовили навіть, ну, собі, не тільки клієнтам. І що ж тут? Ну, по-перше, це наш глюкозаміновий комплекс, глюкозамін з хондроїтином. Дивіться, зараз до сімнадцятого листопада компанія дала ну, дуже-дуже гарну акцію. п'ятдесят відсотків на наш глюкозамін з хондроїтином. Так він у нас завжди коштує тисячу сімсот шістдесят дев'ять гривень, замість його можна придбати за вісімсот вісімдесят там, з копійками гривень. Це дуже-дуже вигідно. Тож, будь ласка, замовляйте. І е, хто, може, не знає, для чого це, то я вам зараз трошки так вкратце розкажу. Глюкозамін та хондроїтин, вони є природними компонентами хрящової тканини. Але з віком їх вироблення значно зменшується, і дефіцит цих речовин може привести до артриту та остеоартрозу. Тому для відновлення хрящової тканини нам ну, дуже він потрібен, тому що він сприяє регенерації суглобів, і це дуже важливо при артрозі і остеохондрозі. Дивіться, ще там є така штука, як Ем Ес Ем. Це, е, ця штука зменшує, е, ну, вона е, робить природну протизапальну дію, і вона запобігає запаленню і болю, вона полегшує біль у суглобах і м'язах. Тож, будь ласка, якщо ви хочете підвищити рухливість суглобів, то треба регулярно е, оце все приймати, щоб ваші суглоби були еластичні і була найкраща амортизація хрящів. Тим більше, що зараз так вигідно. Якщо ви навіть подивитесь в інтернеті ціни у інших виробників, ви вряд ли десь знайдете ціну вісімсот гривень. Тож, будь ласка, замовляйте. Всього до сімнадцятого листопада. Ось, бачите, в мене його багато замовили. Так, це про глюкозамін. Далі. Ну, як завжди, спіруліна. На спіруліну у нас теж зараз гарна акція до кінця місяця. Тут же до кінця місяця. У нас виходить так. Береш одну, іншу отримуєш з п'ятдесятью процентами знижки. І що ж таке в нас спіруліна? Ну, ви, мабуть, всі знаєте, що це прісноводна водоросль. Вона належить до роду ціанобактерій, синьо-зелених водорослей. І ці водорослі, вони здавна являються цінним продуктом для нашого здоров'я. Що ж, що ж вона робить? Ну, по-перше, ну, тут трудно сказати, що вона не робить. Це, по-перше, вона дефіцит всі, багато-багато вітамінів, яких у нас Не вистачає в організмі, і вона має ці вітаміни, вона насичує організм білком, а у нас все построєно на білку, і вона сприяє зміцненню організму загальному, нормалізації кров'яного тиску, функціональне функціонування печінки, відновленню, зростанню тканин, стимулює роботу кишківника, нормалізує його мікрофлору, перешкоджає передчасному старінню. Це дуже-дуже потрібно, у кого є дефіцит е, желіза. Е, ну, заліза, це особливо, ну, для жінок дуже-дуже це потрібно. Це для щитовідки дуже потрібно. І е, дивіться, у нас чим ще наша спіруліна відрізняється від інших, у нас е, сировина французька в нашій спіруліні. І дивіться, зараз дуже-дуже гарна акція. Взагалі, вона обично в нас коштує п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, за, зараз середня ціна чотириста дев'ятнадцять. Ну, це як? Це мається на увазі, що п'ятсот п'ятдесят дев'ять плюс втора з п'ятдесятипроцентною скидкою, середня арифметическая чотириста там з копійками. Тож, будь ласка, замовляйте, зараз це дуже-дуже вигідно. Так, далі. Моя любима біодобавочка N H S N Beauty Formula. Це формула краси. Ну, це просто кладезь вітамінів. Ось, бачите, тут такий от список великий. Ось я покажу зараз свою. Бачите, от такі там от у нас капсулки. От. І дивіться, що в нас тут. І, і кажу, кладезь вітамінів. По-перше, тут гідролізований колаген другого і третього типу. По-друге, гіалуронова кислота. Далі, аргановий екстракт, живлення і захист волосся, вітамін С, потужний антиоксидант, підтримує синтез колагену, тобто усвояємості того колагену. Далі, являється кофактором. Далі, вітамін Е, пантен, пан, пантотенова кислота, зміцнює волосся, сприяє відновленню клітин, альфа-ліпоєва кислота, зменшує окислювальний стрес, коензим ку десять, підтримка клітинної енергії, гінкго білоба. Далі, вітамін В шість, ну там вообще багато вітамінів групи В, фолієва кислота, біотин, вітамін Д три, селен, вітамін Б дванадцять. Ну, це дуже-дуже гарний склад. І зараз я вас просто здивую ціною. І вона обично у нас коштує шістсот дев'ять гривень. Завість, за, зараз ви можете її придбати всього за триста п'ять гривень. Це просто для такого комплексу смішна ціна. Ну і далі. Ось в мене ще за, за Замовили L-карнітин. От, L-карнітин. L-карнітин – це в нас складна вітаміноподібна амінокислота, яка бере активну участь в процесі розщеплення і спалювання жирів. Тобто, якщо ви хочете, ну, у вас зайва вага, і ви хочете, щоб ваше тренування або ваша, ну, рухливість способствувала спалюванню жирів, обов'язково треба L-карнітин. Плюс воно, він підвищує, допустим, якщо ви тренуєтесь, підвищує вашу, боже, слово забула, ну, в общем, витривалість, силу під час занять спортом, покращує розумову активність, мізки у вас краще будуть працювати, скорочує період відновлення у спортсменів, прискорює розщеплення жирових тканин та покращує роботу серцево-судинної системи, знижує масу тіла, очищує та омоложує організм, запобігає відкладенню жирів в організмі, насамперед серці, печінки, скелетних м'язах, знижує рівень тригліцеридів та холестерину в крові. Ну, дуже цінна штука. І дивіться, у нас ця біодобавка є в різних формах. Ну, в смысле, форма одна, вона така вкусненькая водичка, скажем так. Вот. Ну, у нас тут есть, допустим, вот в такой коробочке, в таких бутылочках. Вот. І тут їх п'ятнадцять штук. І є ще, от якщо ви знаєте наш колаген питний, нову упаковку, ото в такій новій упаковці в нас ще є і оцей L-карнітин. Ну, по-перше, він дуже вкусний. <laughs> І по-друге, ну, всегда ж приятно, якщо вкусний. От. І по-друге, по-друге, дуже удобно в таких шотиках його приймати. Так, це я розказала. Далі, що ще? Оце моя прям любов-любов моєї сім'ї. Це отакі у нас чаї. Ну, це не просто чаї. Тут, якщо ви знаєте турецькі розчинні чаї, то ви вже трошки знаєте о, о цих чаях. Но я хотіла розказати побільше. Тут, по-перше, отакі от у нас, зараз покажу, отакі от штучки, бачите? От, там порошочок. Він, його можна розчиняти в будь-якій воді, хоч холодна, хоч гаряча, хоч яка. На е, іменно склад і на ту дію, яку він е, оказує, це абсолютно ніяк не сприяє. Дивіться, що в нас тут? Ну, по-перше, він зроблений з найвищої якості чаїв зеленого і чорного. Він не містить, не містить кофеїна, тобто його можна прийня, при, приймати на ніч, на ніч. Він, наоборот, має е, таку дію е, заспокійливу, і якщо у вас проблеми там со сном, то він вам дуже допоможе. І що саме головне в цих чаях? В них є екстракти.
кардамону, гібіскуса і мальви. І що ж роблять ці екстракти? Ну, екстракт кардамону, він корисний для системи травлення і е, також як загальнозміцнювальний фактор. Далі, екстракт гібіскуса. Він впливає зниженню рівня холестерина, має антиоксидантні, антибактеріальні властивості, допомагає проти ожиріння, має захисний ефект на печінку і нирки. А ще він допомагає контролювати рівень цукру в крові. Далі, мальва. Мальва підтримує здоров'я шлунково-кишкового тракту. А ще мальва має муколітичні властивості. Це і відновлювальні. Це дуже-дуже важливо, особливо зараз, тому що вона відновлює властивості лікування інфекцій горла, ротової порожнини, при бронхітах. Це дуже-дуже важливо, особливо осінню. Ну і плюс вони дуже вкусні, чесно вам скажу. І дуже-дуже удобно їх приймати. І саме головне, що е, тут нема кофеїну і цукру, а вони вкусні. І вони, виходить, ви отримуєте релаксацію і ви спокійно насолоджуєтесь і спокійно засинаєте. Так що, будь ласка, замовляйте, я думаю, вони вам сподобаються. Ну і саме головне, вони вообще обычно стоять чотириста з лишнім гривень. Зараз п'ятдесят відсотків знижка, і цей чай можна отримати всього за двісті тридцять дев'ять. Правда, оце у нас їх чотири, але зараз по цій акції з бергамотом і з малиною. Ну, це в мене у чоловіка з бергамотом, він любимий цей чай. І от дивіться, бачите, дуже-дуже багато в мене його і замовили, і собі я його багато взяла, в мене тут більше десяти пачок. Так, далі. Отакий от чудовий гель для душа. Кокос ваніль. Теж зараз приймають цю участь у цій акції до сімнадцятого листопада. Просто бомбезний цей гель для душа, і ціна його зараз всього вісімдесят дев'ять гривень. Ну, просто смішно. Далі. Антиперспіранти. Зараз у нас антиперспіранти дуже хорошо беруть, тому що зараз на них найвища акція. Вони зараз сто двадцять дев'ять гривень коштують вместо ста дев'яноста дев'яти, а вони в нас просто чудові. Во-первых, ольфакторні піраміди, вони дуже-дуже мають приємні аромати. По-друге, вони не липнуть, не мають оцього відчуття мокрості, немає, не оставляють на одягі ніяких пятен, дуже-дуже хорошо видержують, тобто ви не пітнієте цілий-цілий день, це чесно.
Далі. І вони ось такі ще у нас є тут. Бачите? І чоловічі теж є. Так що, будь ласка, замовляйте. Ну і вішенка на торті наша новиночка. Антипліснява. Бачите, ось така велика бутилочка. Бачите, як, як дуже багато її тут. От, здоровенна бутилка. І е, коштує всього сто дев'ятнадцять гривень. Так що замовляйте, тому що, як завжди, хватить не всім. Далі. Бо дуже-дуже великий спрос. І е, повернувся наш незрівнянний антижир. Дуже-дуже був на нього від, відкладений спрос. От, і коштує він двісті двадцять дев'ять гривень. Отакий з'явився в новому пакуванні. Там, от бачите, картинка помінялась, бутилка на п'ятдесят грам більше стала. Так що, будь ласка, замовляйте. Дуже-дуже він класний в дії. Просто люблю-люблю його. А я з вами прощаюся. Буду дуже-дуже вдячна вам за лайки. Питайте, якщо щось е, цікавить. І е, під цим відео буде посилання на дисконт. Так що, будь ласка, приєднуйтесь.